У нас є відео, ми хочемо вам показати відео з Дмитром Голубничим. Це 16-річний львів'янин, який був під час боїв на Інститутській. Батько записав у той момент розмову з сином. Відео облетіло інтернет, і хлопця швидко назвали героєм. Давайте подивимось відео під кулями, як будується незалежність України.
Дмитро, не висувайся.
Така українська революція. Весела.
Герой.
Зніми себе.
Чуєш бойові, Дмитро? Чуєш? Тільки що от стрели хлопця і впав.
Я бачив. Я знаю, я мертвого тащив. Що ти мені будеш розказувати? Я йшов по крові, так що ти мене хочеш дивувати зараз чимось? Чи ти думав, що це так просто? Прийдемо на Майдан, постоїмо просто і все, і поїдемо назад. Я так не хотів, я хотів зразу йти вперед.
Мамі щось скажи.
М?
Скажи щось мамі.
Мамцю, чекай мене, скоро буду.
Ні, на майбутнє.
А якщо не буду,
На майбутнє.
що на майбутнє?
Досягнув. Визволив. Від бруду країну.
Разом ми сила. Не я один, а всі, такі як я. І такі, як тато наш любий, який привозить таких, як ми, <laughs> на Майдан.
Ти кидай, Дмитро, якогось коктейля. Коктейля якогось кидай.
Та зараз я Антона чекаю, він має зі мною бути.
Де він є?
Я не знаю, загубився. Я от переживаю, де він є. Він в нього коктейлі, він мав йти за мною кидати.
Банду на йолку.
Він десь, напевно, ззаду, та нічого, зараз підійде.
Він бач! Він стріляє сюди! Стій! Стій! Він стріляє в прохід! Не виходь!
Не ставати в прохід!
Не виходь в прохід! Стукай, Дмитро.
Що?
Стукай по щиту, не хочеш.
Та хоч стукай. Зроби щось для революції.
Та от знімаю тебе.
Цього недостатньо. Блін, зараз їх пристрелять.
Поможи підняти.
А?
Поможи підняти.
Вон диверсійна група забігла.
Познати, до якого місця висуватися.
Да.
Алло! Привіт. Алло. Нічого. Нічого, відбили Майдан, ну, зараз біля цього по Інститутській. Алло! Я на Інститутській, само переду. На Інститутській. Ще раз я не чую.
Да, українська революція, вона така.
Я не чую тебе, повтори ще раз. Да-да, я не чую, повтори ще раз. Я не чую. Повтори ще раз.
Та не вставай.
Не чую, є.
Кого? Знаю, знаю.
Та, мамці.
Знаю.
Все нормально. Він вже відіспався, встав.
Що він?
Вже тобі може щось сказати. Кажи мамі два слова. Що ти? Тільки встав.
Алло, тільки що встав. Зараз ми з татом цей в їдальні їмо.
Коротше, Мойсей Василь Михайлович він. Мойсей Василь Михайлович.
Кажи, що любиш.
Ну та я чув, що щось там, типа, наші на інститут прийшли.
Мойсей. А ти де є?
Мамцю, я хочу, щоб ти знала. Чекай. Мамцю, я тебе люблю, я тебе... Йоу, все.
Стой! Стой, не ламаймо стрій! Не ламаймо стрій! Не ламаймо стрій!
Все, вбили. Аккуратно! Що він там робить? Його ж зараз там пристрелять. Та перестань вже знімати це. Серйозно.
Дмитро, ти що хотів?
Я не просив це знімати.
Ні, ну ти хочеш робити.
Не знімай це, будь ласка. Ти хочеш потім це мамі показувати? Якщо, звісно, ми з тобою виживемо. Бля. Як ззаді?
Отже, у нас зараз герой цього ролика Дмитро Голубничий, який просив не знімай, не знімай, а зрештою потрапив на головний канал країни, на Перший національний, який ретранслює Громадське ще поки що. В нас зараз на прямому зв'язку скайпом зі Львова, так я розумію? Діма?
Діма, це ти?
Слава Україні!
Героям слава, привіт. Кажуть, що ти схожий на Фродо із цього, з «Властелина Мордор не пройде». Що в тебе такі очі гарні і взагалі тебе хоч на обкладинку пишуть нам глядачі. Це я так передаю. Скажи, будь ласка, тобі справді 16 років?
Так, мені насправді 16 років. На Майдані, до речі, виповнилось перший раз 25 січня. Я був тоді на Грушевському.
Ага, 25 січня. Ну, дивись, це тато писав відео з тобою, оце яке було.
Так, це він зараз поруч.
Зараз поруч. Так покажіть, будь ласка, його, покажіть його нам і батька вашого.
Так.
О, добрий. О, видно, що екстреміст, бойовик підготовлений, ну там ходить в качалку, все життя готувався там проти оплота воювати, да?
Так, звісно.
Ні, ну, Дмитро, дякую. Насправді це зараз тут дуже контроверсійно, ну, дуже так спірно питають, чи варто було вашому батьку вести вас на Майдан? Ну, а що ви на це скажете?
То я скажу, що батько мій мене на Майдан не вів.
Ага.
Він просто, я сам би поїхав, він просто хотів бути зі мною, щоб бути впевнений, що я живий. Так, каже, щоб труп мій забрати, тому що якби він не поїхав, я би поїхав сам. Так що вони, батьки це знали, тому мама сказала, син.
Ну, це насправді було б смішно, якби не було так сумно. Чи справді ви, ну, на ваших очах буквально вбивали людей?
Ну так, звісно.
А зараз я ж намагаюсь це. А як до цього поставилася ваша мама?
Ну, мама, ну вона дуже зраділа, коли я прийшов, але потім, переглянувши відео, вона плакала багато.
Соромно трошки, правда?
Ну, <laughs> вона сильна жінка, вона це дуже витримала, вона молодець.
А ти сильний чоловік? Ти боявся, скажи чесно?
Прошу?
Чи ти боявся?
Ні, я не боявся. Там страху взагалі не було, так.
Ну, все-таки розкажи, будь ласка, що ти відчував там?
Ну, там я відчував просто, що мушу йти вперед, мушу боротись за країну, що я мушу віддати їй свій борг, тому що для мене вже велика честь те, що я народився українцем. І я таким чином висловив свою громадську позицію, вийшовши туди. І просто в мене весь час ще з дитинства таке відчуття було, що я от, патріот, і я мушу країну захищати. І тому мене би ніхто не стримував. Якби мама казала не йти, я би все одно поїхав, тому що я відчував, що я там мав бути.
Добре, і коли ти приїхав на Майдан, Діма, що ти там побачив? Розкажи, будь ласка. В тебе ж з захисту був тільки дерев'яний щит і каска. Ну, ти був так екіпірований досить легко, так би мовити. Ну, зовсім не від снайперських куль, хоча, як ми бачимо, на жаль, снайперські кулі 7,62 мм, вони прошивали ну, і броню, і каски, і все інше. Чому беззбройний туди йшов на барикади?
Тому що не було у нас зброї. Ми ж не бойовики якісь, щоб нам зброю давали. З чим я мав йти? Не було з чим. У нас в руках були палиці і каміння, ми воювали проти влади так.
Ну, он зараз в Верховній Раді Криму люди пішли зі зброєю. Чи то не зовсім мирний протест, чи не зовсім українці?
Там зовсім не українці.
Да, я зрозумів. А скажи, Діма, ну, будь ласка, як змінилось твоє життя після того, як цей ролик потрапив в інтернет, от якщо чесно?
Якщо чесно, то я сам відчуваю, що я змінився, став трошки доросліший. А батько мій взагалі не змінився, повірте. Він як був таким веселим, так і лишився. Але це добре.
Ну,
Він просто приховує всі емоції, не хоче показувати хороші насправді.
як мінімум йому це вдається, бо взагалі його не видно в кадрі. От.
Так, він просто дуже ще й до того ж скромний, не хоче себе афішувати.
Ну, добре. То розкажіть нам про свого тата, будь ласка, тоді ви за нього.
Ну так.
Він же вас виховав, поїхав за вами на Майдан. Розкажіть, будь ласка, як?
Ну, я вам скажу, що там на Майдані під кулями я відчув, що він мені не тільки батько, а ще й друг. І я тепер до нього ставлюсь як до справжнього друга, друга на все життя.
Дякую, Діма. Це наостанок таке сумне ще запитання. Все-таки важко ставити ці питання, але чи ти бачив особисто, як вбивали людей?
Ну так, я бачив. Бачив, як людей вбивали, і мені самому треба було, доводилось їх тащити всіх, і ранених, і мертвих. Я багато там побачив.
І що зробити тепер нам?
І це назавжди залишиться вже зі мною.
Що зробити тепер нам, тобі, всім українцям, для того, щоб не були змарновані ці життя?
Ну, головне зараз не зупинятися просто, тому що революція, вона ще ж не закінчена. Ви бачите, що там в Криму твориться. Хочуть Україну по частинкам роздробити. Ми маємо поки що зараз зберегти її цілісність. Ну і звісно, щоб наша вельмишановна Верховна Рада, щоб вона перестала приймати всякі дурні закони, які просто принижують українців і їхні права утискають. В принципі, я думаю, це все.
Дякую, Діма. Стежте разом за подіями з нами от з Криму. Зараз включення, да, здається, з Криму піде. Дякуємо, що був з нами на зв'язку. Дмитро Голубничий, запам'ятайте це ім'я, хлопець.